А, ця. Джері розповідав мені про неї. Цей Спінкс його дитина. Він його відкрив. О! Вона тепер в твердій палітурці. Я мушу її перечитати.
Знов?
О. Джері хотів, щоб ми її видали.
Справді?
Так.
Добре.
Так чи інакше я відмовився.
Чому?
А, а на цю тему більше немає що сказати, чи не так?
А що ти називаєш цією темою?
Зрада.